Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчатка. Я запрошую вас сьогодні на заняття. А хто це до нас завітав?
Добрий день, мої малята! Я прийшов до вас пограти.
Малята, а ви любите грати? Давайте разом з зайчиком пограємо в чудову гру. Зайчик, а що це в тебе в лапках?
Торбинка.
Давайте подивимося, що ж нам зайчик приніс в цій торбинці. Так, дякую, зайчик. Ой, тут стільки всього. Ну, малята, допомагайте мені. Що це? Так, це огірок. А це? Капуста, молодці. Що ще приніс нам зайчик? Це перчик, так. Так, це картопля. Так, це помідор, так. Що ще? Кукурудза, молодці. Це, малята, що? Часник. І ще щось є. Ой, і ще у нас що це? Це морквинка. А скажіть мені, як ми можемо назвати одним словом? Це все овочі.
Молодці, малята, ви назвали всі овочі, але моя улюблена морквинка. А вона лише одна. Може, там в торбинці ще є?
Дивлюся, чи є тут, чи нема. Ні, зайчику, лише одна морквинка.
М, Ну що ж робити? У мене так багато діток.
Ти не хвилюйся, ми з дітками зараз наліпимо багато морквинок для твоїх діток. Але спочатку давайте розглянемо, яка ж морквинка? Якого кольору? Що вона вам нагадує? Морквинка має довгеньку форму, зверху широка, а знизу вузенька. Дітки, а якого кольору листочки у морквинки? Вони зелені і ростуть вони там, де широка сторона. А щоб краще працювати, давайте підготуємо наші ручки. На зеленому лужку плигав зайчик в кожушку. Раптом град пішов з дощем, заховався під кущем. І ще разочок. На зеленому лужку плигав зайчик в кожушку. Раптом град пішов з дощем, заховався під кущем.
Для роботи нам знадобиться дощечка, пластилін оранжевого і зеленого кольору і серветка. Починаємо працювати. Я беру шматочок оранжевого пластиліну і починаю розкочувати паличку. Щоб вийшла морквинка, потрібно поступово звужувати з однієї сторони, трішки сильніше натискаючи пальчиками. Одна морквинка вже готова. Беру інший шматочок і роблю те ж саме. Розкочую рухами вперед-назад паличку і звужую з однієї сторони. Ця морквинка у мене вийшла менша. Витираю руки і починаю робити листочки. Беру пластилин зеленого кольору, розкочую паличку і приплющую пальчиком її до дощинки. І нарешті притисканням прикріплюємо листочки до морквинок. Ось такі морквинки вийшли у мене. Одна велика, інша маленька. Зайчик, подивись, скільки багато морквинок ми з дітками тобі наліпили.
Дякую, друзі! Тепер мої зайчата будуть дуже задоволені.
До побачення, малята! До нових зустрічей!
До побачення!